Всіх вітаю на своєму каналі. І так, ми продовжуємо грати на карті Лимани в агрофірмі Агроурожай. Сьогодні в нас буде е, заготовка трави для наших овець. Будемо ми працювати три людини: це я, Жека і Віктор. Е, я буду, як то кажеться, временно на подачі маси на тракторі дванадцять двадцять один М Т З. І хлопці будуть теж на МТЗшках е, відвозити зелену масу. Ну, звісно ж, я вам покажу, куди ми будемо відвозити, яке в нас е, хранилище, е, де знаходяться вівці, яка от красота в нас зараз на карті і змінилася до того, як я почав працювати в цій агрофірмі. Коли от, в дев'яності почав колгосп розпадатися, у нас, як кажеться, був голова колгоспу, який не дав розвалитися нашому колгоспу. Він все-все зберіг. І ми ось, як кажеться, працюємо. Построєні нові ангари, такі все одно обустраюється, все, села процвітають, робота є. Ну, що, поїхали. І так, хлопці вже прийшли, посідали в свої трактора, але наперед хочу забігти і, і всі скажуть, чому в такій агрофірмі, де присутствує така імпортна техніка, ми пользуємося прицепним комбайном. Е, должен бути якийсь же ж кормоуборочний. Да, дійсно, у нас є е, на такий він вже, звісно, красочка потерта, ну, в справному, як то кажеться, в робочому справному стані К П У. А, у нас є ще там до кір він стоїть. Ми хотіли його, звісно, порізати металолом, але начальник сказав, треба все зберігати. Да, в нас є ось такий у нас кормоуборочний комбайн, але в ньому, коли ми підбирали траву, щось попало в барабани і щось, до, якщо ви бачите, пішло на перекосяк, щось відломало.
Тепер повністю цю барабанну установку зі змільчителем прийдеться це все знімати, міняти, все скоріше, чи не обломало якийсь вал з подшипниками. Так що він зараз на ремонті, ми будемо працювати именно такою технікою. Ну що, поїхали. І так, ми вже вирушили з бригади, все, стартанули ми, їдемо на наше поле, де в предыдущому ролику ви бачили, як ми косили траву. У нас вже поля, як то кажеться, затюковані. Після заготовки трави вже буде в нас погрузка е, тюків, але ці всі тюки відправляться на продаж, так як і на них є заказчик. І в нас на, ну, вже заготовлено сіно, солома і трава, то нам вже така кількість е, тюків не треба. Оце ви бачили наші заводи. За мною хлопці успівають вроді би. Їдемо помаленьку. Тут вже дозріває сорго, подсолнухи вже, як то кажеться. Що скоро вже почнемо ми убирати, як то кажеться, вже будемо убирати скоро. Ще пару деньків і ми вже <clears throat> почнемо уборочну сорга. Сорго у нас предназначено чисто для курей, для, щоб годувати їх. По дорозі ви бачите, видніється, вже ми приближаємося до нашого лісу. Це основний здоровий такий ліс, звідки ми е, беремо е, древесину для нашого, нашої лісопильні і производимо різні там під заказ е, доски, планочки, Д С П. Так, хлопці у нас успівають, да? Угу, все. Ну, давайте проїдемо далі. І так, ми вже на полі, де викосяна трава, у валочки красиво. Звідси в нас усе просо вже росте вже пару деньків, і воно вже все. І також в нас ось вітрячки стоять, які подають нам електроенергію, є сонячні панелі. <clears throat> Також, також в нас є стареньке Г Б А, але працює, як то кажеться, хорошо. Ми там зробили нормальний ремонт, і ось на днях ми вже будемо зробити сілосні ями, закладки. Ну що, поїхали. Запускаємо наш комбайн і вперед, работать.
І так, ми починаємо загружати вже второй трактор. Перший ми загрузили, зараз йде загрузка вже второго трактора. Потім я вам покажу, куди ми відвозимо зелену масу, в якому е, красивому такому лісі розташувалася у нас вівчарня, де дійсно наші вівці прямо живуть, як шикарно віддихають, як у, як у Межигір'ї. Так, все, рушаємо ми до нашої вівчарні. І так, ми вже з'явилися, приїхали до вівців. Тут у нас знаходиться отакий склад, де ми хранимо сіно, траву, ну, він розподіляє, як то кажеться. І ось в такому лісі у нас розкинулася вівчарня. У нас тут пасуться вівці, вже бачите, такі біленькі. Ой, оба. Вже дають, як то кажеться, нам шерсть, прибуточок уже є.
Бігають, плодяться. На складі у нас вже шерсть є, яку ми будемо тоді перерабатувати в, е, в ткань, а тоді в одежу. Отакий у нас стоїть Т сто п'ятдесят, який привозить для овець. О, де, сховалася. Сховалася, от сховалася. Жарко, жарко, те вона собі тіньок під трактором знайшла і воно собі лежить. Він привозить нам воду, отака М Ж, іменно для води ми зробили, повністю вимили її, все зробили, покрасили, щоб вона привозила їм воду. Отакий Т сто п'ятдесят ухожий, ну, правда, вже краска трошки злізла, ну, капітальний ремонт, він був дуже в поганому состоянні. Ого, це що це таке?